Всім привіт! Я Таня, і сьогодні поговоримо, що носити типу фігури прямокутник. Головна характеристика даного типу фігури – це збалансовані плечі та стегна, в той час як талія слабо виражена або не виражена взагалі. Відомими представницями даного типу фігури є Меган Маркл, Кейт Міддлтон, Наталі Портман. Головна задача для даного типу фігури – це створити ілюзію талії та ілюзію пісочного годинника. Також враховуємо, що кожна фігура індивідуальна і прямокутник видовжений з високим зростом буде мати дещо інші поради, аніж прямокутник низького зросту, бо будуть різні цілі. Але в сьогоднішньому відео я вам розкажу такі загальні поради, які б я використовувала для даного типу фігури. Порада номер один. Робіть акцент на вашій талії. Це може бути неочевидний, неявний акцент, а також це може бути акцент більш відкритий за допомогою широкого паску, за допомогою контрастних кольорів, за допомогою вкорочених виробів, такі як вкорочені кардигани, вкорочені піджаки. А також ви можете стилізувати свої футболки, рубашки, блузки та світера, які будуть закінчуватися в районі вашої талії і переходити в поясні вироби. Порада номер два. Найліпше, на мою думку, даному типу фігури пасує прямий або напівприлягаючий силует. І взагалі краще не використовувати силует облягаючий, який підкреслить тип вашої фігури. Порада номер три. Граємось з об'ємами. Ви можете додавати об'єми в свої плечові вироби або в свої поясні вироби. Також, якщо ви витягнутий прямокутник, я б спробувала додавати рівномірно об'єми і в плечових, і в поясних виробах. Це буде дуже класно дивитися. І не забувайте робити акцент на талії. Порада номер чотири. Додаємо максимальної жіночності в наші образи. Ви можете носити одні й ті самі речі. Так, наприклад, ви можете підібрати рубашку з чіткими лініями і прямі штани, але виглядати і мати відчуття внутрішні зовсім різні. Так, наприклад, в першому випадку ви будете мати застібнуту рубашку і взагалі ну, такий більш строгий класичний стиль, так як в іншому ви можете відчувати себе більш жіночною, розстібнувши пару гудзиків і показуючи ключиці, ви можете закатати манжети і показувати ваші зап'ястя, а також ви можете використовувати вкорочені такі штани, де буде видно ваша щиколотка, і це буде виглядати не менш цікаво і привабливо. Порада номер п'ять. Не забувайте використовувати дуже класний корекційний метод багатошаровості. Ви можете використовувати як жакети, піджаки, можете використовувати кардигани, тренчі та пальто. Для даного типу фігури я б не рекомендувала використовувати
Занадто тісні та обтягуючі образи, бо вони підкреслять ваш тип фігури. Друге – це будь-які принти або абстрактні малюнки в районі талії, які візуально будуть її збільшувати. Третє – це надто об'ємні речі, коли образ кидається в очі, а сама людина губиться в даному образі, туди ж ми відносимо і оверсайз речі.
Останнє – це тонкі або тонкі контрастні ремені, які тільки підкреслюють відсутність або слабу вираженість талії.
Ось декілька прикладів для гардеробу осінь-зима для даного типу фігури. На сьогодні це все. Дуже дякую за перегляд і зустрінемось зовсім скоро у новому відео. На все добре, па-па!